Які знаки ми пишемо перед буквами Ж, Ч, Ш та Щ?
Так, умничка.
Сьогодні на уроці української мови п'ятикласники закріплюють вивчені правила.
Зараз пригадаємо коментоване письмо. Ви дивитеся в підручник, говорите, чи потрібно писати м'який знак, чи не потрібно, і аргументуєте.
Вчаться за підручниками нової української школи та самі книги ще не отримали, розповідає вчителька Лариса Борисова.
На початку року це було надзвичайно важко. Ми працювали через телевізор, але, на жаль, ви бачите, що зображення, наприклад, останнім партам було дуже важко видно. Були проблеми з виконанням домашнього завдання. Не всі можуть під'єднатися через інтернет до класруму, щоб подивитися, скинути мною, наприклад, зошит або завдання.
П'ятикласник Олександр має і роздрукований батьками підручник, і планшет. З ним, каже, зручніше.
Тому що не потрібно носити підручники, а вони важкі доволі зазвичай. І багато уроків. А планшет можна взяти будь-коли, і він не дуже важкий.
Його однокласниця Анна надає перевагу друкованим книгам.
В телефоні треба програму відкривати, а тут можна отак перегорнути. Ну і плюс картинки всякі, і більш написано краще. Бо в телефоні ще можуть вправи не співпадати з вчителем.
В електронному підручнику там може то не відкривається підручник, то інтернет перебої. Він там щось писуєш, він зразу тухне через деяке время.
Донька Оксани Коваленко ходить до 6 класу. Каже, навчання за електронними підручниками їй не подобається.
В першу чергу це дисципліна дитини, тому що гаджети не завжди ти можеш проконтролювати, що він там чи вона робить. Ну і це зір в першу чергу.
Підручники почали надходити у січні цього року, розповідає завідувачка шкільної бібліотеки Валентина Костенко. Отримали 514 підручників для 5 класу та 596 для 6.
Для п'ятого класу прийшли такі підручники, як етика, історія, математика. Ну, краще сказати, скільки не прийшло. Значить, не прийшло 4 найменування примірників. Це українська мова, література, світова і інформатика. Для шостого класу не вистачає тільки одного – мистецтва. Все остальне прийшло.
Забезпечення підручниками учнів 5 та 6 класів призупинилося з початком повномасштабного вторгнення, каже методистка Черкаського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників Наталія Борисова.
Держава знайшла кошти, можливості, і підручники для 5 класу наприкінці 2023 року були додруковані. Вони почали надходити на нашу книжкову базу і їх почали вивозити. Незабезпеченими залишаються лише предмети українська література, зарубіжна література та інформатика. З усіх інших предметів підручники на сьогодні надруковані і вони ще продовжують надходити на заклади.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.